Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Пригода на руїнах. Так, Сабріно!
Швидше, Амадеусе!
Но! Не здавайся, Сабріно!
Хто першим дістанеться подвір'я замку?
Тіно, обережно! А ворота відчиняться! Віз-віз!
Ми перемогли!
Ми перемогли! Ану, тихо, тихо.
Класно ти начаклувала, Бібі.
Ну, нарешті. Ви довго.
Швидше ми не могли прийти.
І що це у тебе за сенсаційна новина?
Ну, взагалі-то там лише зламаний паркет.
Не муч нас. Скажи.
Ходімо сюди. Ви будете вражені. Мій тато теж повинен вже десь приїхати. Обережно. Ця коробка була під паркетом. Вона повна любовних листів. Їм більше двохста років.
А кому вони належать?
Адельгунді фон Фалькенштейн.
Адельгунді?
Угу. Редвели були біднішими за Фалькенштейнів, і її батько не погодився б на їхній шлюб з Джастисом.
А який батько має до цього стосунок?
Адельгунда так і думала. Для неї кохання було важливішим за золото і багатство. Саме тому вона не взяла із собою жодної своєї прикраси, коли тікала, включно з цією дорогоцінною діамантовою брошкою, яку подарував їй тато.
Молодець.
Так, нехай він буде щасливим зі своєю брошкою.
Але він не був щасливим, Бібі. Знайшли всі прикраси Адельгунди, крім її дорогоцінної брошки.
Саме так. Розумієте, вона її сховала. Привіт, мої любі.
Доброго дня.
Доброго дня.
Про це написано в цих літописах. Адельгунда написала своєму батькові, що якщо багатства для нього такі важливі, важливіші за щастя власної доньки, то брошку він міг знайти у замку Редвел, коли головна ранкова зірка, е, так, е, цілуватиме зубчасті стіни веж.
Загадка для її батька. Непогано. Упевнена, його це дуже розлютило.
Йому так і не вдалося розгадати загадку. Він шукав її даремно.
Так, головна зірка – це, напевно, сонце. Але як воно може поцілувати стіни веж?
Нам не вдасться це з'ясувати. Замок Редвел вже давно перетворився на руїни. Хоча, гадаю, нічого страшного, якщо ви троє поїдете його оглянути. І ти, Бібі, можливо, могла б трішки почаклувати. Трішечки. Як ти гадаєш?
Ну, що скажете? Поїдемо?
Так, звісно.
Безсумнівно. Добре, але нікому про це не розповідайте. Інакше те місце кишітиме шукачами скарбів. Слово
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 честі.
честі.
честі!
Ах, ой, халепа, зовсім ніяких подій. Теж мені канікули. Хто це тут у нас? Гей, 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 гей!
О, ні, це надокучливий Фреді.
Привіт, дівчата! Як щодо того, щоб піти сьогодні в кіно? Тіно, хочеш піти зі мною?
Фреді, припини. Я дівчина Алекса. Спокійно, хлопчику. Тихо.
Е, я не це мав на увазі. Просто як друзі. Алекс теж може піти.
У будь-якому разі я не можу. Нам треба йти на Мартінову ферму збирати речі.
Потім зустрічаємося з Алексом біля старого дуба.
Ми йдемо у похід і залишаємося там на ніч.
Ого! Цілий день поза поселенням, а потім ви ще й розіб'єте табір на ніч? Круто! Давайте я з вами!
Ні, Фреді, спершу навчися їздити. Бібі, зроби щось.
Добре. Тихо, тихо, Сабріна. Ені мені шукає лупу, нехай камінці затягне в вихлопну трубу. Віз-віз.
О, що за халепа?
Бувай, Фреді!
Ви так просто мене не здихаєтеся!
Це було нечесно.
Припини. Ми пообіцяли графу, що триматимемо пошуки скарбів у таємниці.
Так, це правда.
Що ж, побігли? Хто перший на Мартінову ферму? Цього разу я переможу.
Хто сказав? Вперед, Сабріно! У Редвел? Сьогодні? І на ніч?
Так, мамо, будь ласка.
А хто прибере у стайні? Я можу це зробити з допомогою віз-віз. Ені мені. Не смій, жодного віз-віз. Ми тут працюємо чесно. Гаразд.
Мамо, ми все зробимо чесно.
Зовсім без магії. Ну, гаразд. Можете їхати.
Ура!
Ура!
Там-там-там-там-там-там-там-там-там. Гаразд. А тепер ще це. І це. М-м. Я впевнений, вони не зможуть перед цим встояти.
Привіт!
Привіт, Алексе. Хочеш спробувати упіймати буйволів?
Ха-ха-ха. На всяк випадок повинно бути все.
От халепа, у нас гість.
Ви запросили Фреді?
Ні, він сам себе запросив.
Поїхали до річки. Там наші сліди зникнуть.
Гаразд. Но, Махараджо!
Уперед, Амадеусе.
Но, Сабріно!
Гей, гей, гей! Ха, а, он де вони! Супер! Я вас наздожену! Ага, м? Ага. Вони хочуть збити мене з пантелику. Сліди закінчуються. Зі мною це не пройде. Я вас все одно знайду.
Найчистіша вода у всій околиці. Ось, тримай.
О, дякую.
І куди нам тепер?
До каньйону.
Так, за мною, гальма.
Гальма? Ми це не терпітимемо. Так, Махараджо?
Гей-гей! Де вони можуть бути?
Вони скачуть до руїн. Ха! Я знаю коротшу дорогу. Гей-гей-гей!
Як довго буде така дорога?
Вона лише спочатку така погана.
Добре, давай. Давай вперед, Сабріно.
А?
Нічого страшного.
Так! Ха-ха-ха! Вони повинні прийти звідти, і саме там я на них чекатиму. Опа! Те, що треба. Супер! Ха! Вони будуть вражені.
Усе гаразд, Амадеусе. Ще трішки, ще трохи. Стій.
Сюрприз!
Фреді?
Так, це я. Жахлива була стежка, так? Треба було мене запитати. Я знаю коротку дорогу, але нічого. Як щодо того, аби трішки відпочити?
Спершу допоможи мені пройти повз це дерево.
Так, звичайно. Ми ж команда.
Ходімо, Амадеусе.
Так, Амадеусе. Ось так. А?
Алексе!
Тихо, Махараджо, тихо.
О, дідько! Що це було?
Це така ми команда? Ти хотів збити Алекса.
Ні, це неправда.
Іди геть!
Ця дурнувата гілка. А я навіть приніс вам торт. Я вам за це помщуся.
Це все приготування завдало йому чимало клопотів.
Це правда.
Що ж, поїхали далі.
Гаразд.
Так, не бійся, хлопчику мій. А якщо він і справді зробив це ненавмисно?
Ех, байдуже.
З боку Фреді було дуже розумним простежити за нами. Він би міг допомогти з пошуками скарбів.
Що? Пошуки скарбів? Ха-ха-ха.
Тут трохи лячно.
Звідки нам слід почати? Де вранішнє сонце могло цілувати зубчасті стіни веж?
Як щодо замкової вежі?
Гаразд. Але будьте обережними. Тут нічого немає. Зовсім нічого. Вони полетіли.
Ходімо.
Нарешті.
Усе таки розвалене.
Дивіться, зубчата стіна замку Редвела. Залишається зачекати на вранішнє сонце.
О, так. Якби усе було так просто, хтось би уже давно знайшов цей скарб.
Це точно.
Ну і ти не можеш його знайти магією?
Ні, я не можу. Магія не спрацює. Але я знаю інший спосіб. Ені мені батут. Якщо скарб схований десь тут, нехай гуркіт чи дзвін покаже нам, де схований він. Віз-віз. Цікаво, я не чую, щоб щось гуркотіло.
Може, ти промовила неправильне закляття?
Маячня. Був же магічний дзвін.
Але ми нічого не чуємо.
О, о, а, о, ау, ау, а. Ой. О.
О, так. Нарешті.
Чуєте? Усе таки спрацювало.
Халепа.
Давайте спустимося вниз.
Дурнуваті коні! Ви мене викажете!
Усе тихо.
Дивно.
Звук лунав звідти.
Ох, звук лунав звідти, звук лунав звідти. Теж мені слідопит.
Дивіться, тут щось є.
Яма.
Зачекайте. Ось, візьміть.
Що там?
Старий підвал.
Ми спускаємося.
Так. А тут є кажани?
Ні-ні, не бійся. Прикраса повинна бути десь тут.
Але де? Дзвін дуже швидко припинився. Це бінокль. Як дивно. Як він сюди потрапив?
Ао!
Усе розвалюється.
Що ж, нічого не вдієш.
Алексе? Дякую.
Будь ласка, Тіно.
От не пощастило.
Може, прикраса не у замку? Може, вона десь на дворі?
Правильно, давайте шукати на дворі.
Не забувайте, що у нас є загадка Адельгунди про вранішнє сонце.
Угу. На сьогодні досить пошуків. Нам ще потрібно знайти місце для табору.
У такому разі вмощуйтеся зручно. <laughs>
Тут так гарно. Замок просто фантастичний. Треба бути дуже сміливою, щоб утекти з дому.
Ти про кого?
Про Джестуса і Адельгунду. Вона покинула замок Фалькенштейн, а він замок Редвел.
Хотіла б я дізнатися, куди вони вирушили.
Кажуть, попрямували до Америки і жили там, як звичайнісінькі фермери.
І як романтично. Вони усе віддали заради кохання. Бідні, зате щасливі. Фантастика.
Що ж, гадаю, було б краще, якби багаті й щасливі. Правильно? Чи ні?
Алексе.
Що?
Кохання – це все, що потрібно.
Точно, гроші зовсім не важливі.
О, Тіно, вони такі милі, наче маленькі привиди.
Ха-ха, дуже смішно.
Я тебе захищу. Обіцяю.
Мій Алексе.
Маленькі привиди. Непогана ідея. Хе-хе-хе. От халепа. О, так рано, а вже треба братися за роботу.
Алексе!
О, ні. Ще зовсім трішки.
Алексе, там на стіні замку хтось є.
А де?
Що сталося?
Дивіться.
Цей голос мені нагадує.
Фреді. Ну все.
А? Де вони?
Дуже страшний привид.
О, ні.
Допоможіть! А!
О.
О, Боже, міцно тримайся!
Допоможіть!
Фредді!
Допоможіть мені!
Тримай!
Ай! Ай!
Ні. Так.
Ось так!
Я допоможу. Ені мені Пікассо.
А!
Скручуйся саме ласо. Віз-віз.
О! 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 Ха-ха! А!
Ледве впіймали.
Л- Ледве не, не впіймали. Дякую.
Сонце. Дивіться. Оце так.
Погляньте на це. Як там було у загадці? Вранішнє сонце повинно було поцілувати зубчасті стіни веж.
Це воно. Тут повсюди сонячні промені.
Можливо, вони покажуть нам, де схована діамантова брошка.
Але їх так багато.
Що ж?
Можливо, раніше, коли стіни були цілими, проміння по-іншому падало.
Ну, звісно. Пам'ятаєте малюнок з книжки?
А вже ж. Зараз я все зроблю. Ені мені сяйвом білим, хай старий замок знову стане цілим. Віз-віз!
Очам своїм не вірю. Супер, Бібі!
Вміння чаклувати так допомагає.
Саме таким колись був замок.
Дивіться.
А тепер...
Можна я дістану?
Ого!
Така ж коробочка, як у замку.
Ось, Алексе, можеш відкрити.
Хм.
Діамантова брошка.
Ха-ха!
Яка краса!
І що ми тепер з нею робитимемо?
Викинемо її в якесь глибоке озеро. Назавжди. Тому що все, що потрібно – кохання. А всі ці блискучі прикраси неважливі.
Смішний ти. Навіть не думай таке робити, чуєш? Вона справді дуже гарна. Але ми віддамо її твоєму татові. Зрозуміло?
Так, він буде враженим. Це твоє, так?
Так.
Приходьте в замок сьогодні після обіду. Впевнений, мій тато знайде чим вас почастувати.
Справді? Тоді я візьму з собою торт. Тепер ми команда, так?
Ну, звісно, Фредді.
Тільки не дратуй нас.
І не видавай себе за привида замку.
У цьому більше немає потреби. До зустрічі! Ге-ге-ге-гей!
Ну що, готові до перегонів?
Тільки не тут, на пагорбі.
Гаразд, не будемо.
Шкода, так?
Тобі пощастило. Принаймні ти не зможеш програти.
Тоді за мною. Тільки обережно.
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни. Друзі чаклуни Добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови. І летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина. Летять, мов на крилах, прудкі скакуни. Друзі чаклуни, добрі чаклуни.